В ході об'їзду або дзвінків мешканців міста. По-друге, ми не могли оперативно керувати системою зовнішнього освітлення. <clears throat> Будь-які зміни в графіку роботи вимагали перепрограмування роботи системи з обов'язковим виїздом на місце знаходження кожної шафи. По-третє, зняття показників використаної електроенергії також <clears throat> здійснювали шляхом щомісячного об'їзду всіх шаф по місту, на що витрачалось багато часу та палива. В цьому слайді відображені типові проблеми, з якими стикаються майже всі, наверно, підприємства, які обслуговують мережі зовнішнього освітлення. Я зараз озвучив складність управління мережами зовнішнього освітлення, а таких ще багато. Низький рівень безпеки, високі експлуатаційні витрати, також.